Слава Ісусу Христу! Дуже трудно говорити першому і останньому. Я навіть не знаю цих варіантів, як то говорити не першому чи останньому. Постійно говорю або перший, або останній. Така доля. Там тої зими говорив перший, літом говорив останнім. Но це не важливо, який ти говориш, можливо, десь як там, в переживаннях, ще в чомусь, як то дійсно кажуть, приготовленості, воно грає ролі, але нам сьогодні і всі дні попередні, і надальше, як роз'їдемося, одне важливо знати, що найперше ми є найдорогоцінніші у Господа. Знаєте, як на весіллях кажуть, що ви хто? Ви найдорожчі гості, найважливіші. А що, бо ви є, правда? Скільки мільярдів чоловік на землі, а ви, каже, от сто чоловік на весілля приїхали, ви, ви тільки, тільки вас. Ви найосновніші, так само ви. Ви для Господа найосновніші, тому що скільки людей, а ви сьогодні приїхали, ви на цю конференцію попали. І це дуже добре. Корнилій Петру почав розказувати, як в нього все проходило, і він каже, і ти добре зробив. Що? Що ти прийшов. Вас запрошували, і ви дуже добре зробили, що ви прийшли. Це дуже добре. Е, навіть дивуюся, хто не прийшов. Мав можливість, ну, в кого є різні ситуації. Прийти обов'язково потрібно. Тим більше, вже брати дуже багато згадували, що дивлячись, яка ситуація в країні, а в нас є така можливість зібратися, і так добре зібратися, і так легко, і так Господь беріг. Я дев'яностий псалом згадую, його, правда, сьогодні згадують всюди вже, і особливо навіть на, на нулях, де війна, його згадують. І ви знаєте, в суботу кажуть мені, ти чув, ти знаєш, над Бережанами ракети пролетіли. Я спав, як той праведник. Знаєте, і в дев'яностому псалмі каже, очима своїми тільки будеш дивитися. А мені тільки просто передали інформацію, я того не відчув, бо це милість Божа, слава йому. Господь нас береже, но <clears throat> молодь, гарна новина є, це остання проповідь. І я її буду ще максимально скорочувати, і це буде вже закінчено, більше теорії не буде, но є основне завдання в нас. То, що вже чули до цього, це ж не має бути просто так. Як вже було сказано, щоб не було як забавний півець. Це треба складати в скарбничку серця своє, як вже казав сьогодні Діма. І це все, що ми почуємо, треба впровадити в наше християнське життя, щоб поправляти стежки життя нашого, бо вони не все є угодні Богу і приємні. І Павло тому до Галатів каже, я трошечки за вас переживаю. За що? Чи не даремно? Казав Самуїл, що до Саула, що послух краще, ніж жертви. Було написано в телеграмі щось з собою взяти на конференцію.
І я бачу, дуже мало в кого це було. Ну добре, дехто без блокнота в мобілку писав, а дехто і нікуди не писав. Ви, напевно, маєте феноменальну пам'ять. Тому для перевірки я хочу спитатися, про що говорив Іван Пенлишак? Три. Він казав три, він казав два, а для того ще третє. Смирення, жити для нього, і від того треба що зробити, щоб для нього жити? Відказатися від себе. Ну, супер. Тоді вибачаюся, що на вас наїхав, якщо всі так. Хай би Господь благословив нам пам'ятати. Тому що, звичайно, дещо говориться звідси, і дещо теорія, і дещо великі фрази, а тяжке для виконання. Тяжке для людини, а для Бога нема нічого неможливого. Довірся Господу, що б ти сьогодні не почув за ці дні, тобі все Господь поможе виконати, якщо ти хочеш це виконати. Каже Давид, я думаю, може я даремно беріг себе, своє серце, руки свої в невинності. Може даремно, бо бачив деякі нюанси і каже, може даремно. І каже, я почав про це думати, і що каже? Це побачив, що це дуже трудно. Це дуже трудне для мене. Аж поки що не зробив? Не війшов в святиню Господню. Друзі, якщо ми довіряємо Господу, якщо ми робимо до нього крок, Він до нас десять. Якщо в нас є бажання йому догодити і його прославити своїм життям, то він буде тільки за нас всіма своїми можливостями, а можливості в нього великі. В нас мало, а в нього великі. І він буде за нас. Якщо ми будемо хотіти йому догодити, йому служити, зробити так, як він хоче, то він нам буде допомагати, йому вигідно нам допомагати, бо ми не живемо собою, а ним, як вже було сказано. І це настоящий образ християнства, коли ми не по наружності, хоча і це важливо, живемо для нього, а як ми вже чули, а середина наша така. Треба війти в святиню і хотіти. Як би воно нам трудно, сьогодні вже згадувалось, от і взагалі призив такий, тема така конференція, духовно обновитися, духовно народитися, переродитися. І за Никодима було сказано. Він каже, як це можливо? Тобто для нього це трудно в його очах. Як це можливо? Дорослому чоловіку знов зайти в утробу матері. Так? Христос, як розказав, які правила поведінки чоловіка з жінкою, каже, для них це трудно, краще не женитися. І є багато питань, які, здається, вони, що воно є трудно. Ілля каже до Єлісея, що, чого ти просиш? Трудного, правда? Але каже, якщо ти будеш, я своїми же словами кажу, з Господом, будеш цього хотіти, будеш дивитися на діла Божі, будеш приглядатися до поведінки, до характеру, до почерка Божого, то будеш мати те, що ти хочеш. Хоч трудне просиш. Ти дуже трудного просиш, але якщо ти будеш цього хотіти, якщо ти будеш в цьому старатися, упражнятися, то ти це побачиш, ти це будеш мати. Тому, що б ми сьогодні, яке б ми трудне за ці дні не чули, якщо ми будемо старатися, прикладати зусилля, то нам вийде. Я би хотів попросити вас і такий приклад, якби сказати, і щоб ми над тим чуть задумались і приклали над собою це, ці зусилля, цю роботу зробили. Ми багато чого почули, багато що для нас є зрозуміло, багато що ми чули, ми це вже і робимо, стараємося. Багато чого, можливо, як я вже кажу, трудне, але, думаю, будемо надіятися на Господа, будемо старатися виконувати, щоб нам обновитися духовно, щоб нам зростати духовно. Не можемо ми залишатися такі, як були, тому що не початок нас спасає, як би ми колись що зробили, а кінець. Щоб наше останнє було краще, ніж попереднє, ніж перше. І ми повинні над тим працювати. Ми повинні обновитися. Я скажу, напевно, не нове, вже, напевно, не раз ви це чули, але це такий гарний приклад того, що я хочу сказати. Є таке, як обновлення орла. Так? Давид в Псалмі сто другому каже, ну, славить Господа, дякує йому за все, і каже, що буде його славити. І він каже, що Господь прощає гріхи, Господь добрий. І він каже, щось зробить. Подобно молодому, подобно орлу, він що зробить? Обновить юність. Обновить тебе. Каже, в Ісаїї написано так, що подобно орлу, що зроблять юноші, стомлюються і дивиться, так, нема сили. Але, каже, Господь дасть сили. Розпрострять, як юні орли. Є така так пісня, «Юний орел». Дуже відома. Світська пісня «Юний орел». Каже, подобно цьому юному орлу розпрострять крила і полетять, не змучаться. Ну я би хотів сказати за оцю юність орла, за це обновлення орла. Кожен може відкрити в Гуглі, просто написати «обновлення орла», це дуже відкрита інформація, це всі знають. А хто трошки в школі вчився, то, то тим більше пам'ятає. Це тяжкий процес і дуже болючий. В чому полягає обновлення орла? Для чого йому треба обновитися? Тому що, як йому вже десь там років тридцять-сорок, в нього робиться цей дзьоб кривий, тяжкий, він же непридатний для тої роботи, яка потрібна орлу. В нього кіхті стають гнучкі, великі, непридатні. Пір'я тяжке, він не може летіти подобно юному орлу, який не змучиться, не може. Тобто є певні, в Євреям ми читаємо в дванадцятому розділі, скинь з себе що? Тягар, запинаючий гріх, щоб ти міг легко йти. І ось ми кажемо, багато що почули, навіть якщо трудне, і то Господь поможе виконати. Но якщо в нас є непотрібні тягарі, і ми сьогодні багато чого взявши, покладемо зверху на ті тягарі, то ми ще гірше почнемо йти, ніж до сьогодні. Ще тяжкіше буде. Но якщо ми зробимо певне обновлення в своєму житті, і все це, що ми почули, ми зможемо легко виконати. І от що робить цей орел, щоб обновитися, щоб жити, перед ним вибір. Або він вже, виходить, йде на спад, вмирає, а я в даному випадку кажу, духовно вмирає. Тобто соглашається, що він не такий, він тут почув, як треба поводитись, він тут почув, який повинен бути істинний християнин.
Він тут почув, яке повинне бути духовне переродження. Но в нього є сьогодні вибір, в кожного з вас є вибір. Або ви махаєте на це рукою і кажете, та то все теорія, лишаюсь таким, як є. Або ми трошки боляче, тяжко, але обновляємося. І ми на слідуючу конференцію приїжджаємо, вже треба буде свідчень багато служінь робити. Ви будете свідчити, наскільки ви міняєтесь. Наскільки ви то, що для вас було нереально, ви виконуєте. Ті гріхи, які ви просто мріяли, що ви їх лишите, ну це хватало на тиждень, два, місяць максимум. А все рівно той гріх потім заходив в ваше молоде християнське життя. З обновленням, з силою Божою, ви про них забудете. Ви забули. Вам хтось нагадає, ви десь побачите, і ви скажете, та я взагалі забув, що я так грішив, що я так не справлявся, що мене щось так тягнуло на низ. І от цьому орла є вибір. Якщо розумний орел хоче жити, він обновляється. Для цього треба їхати, летіти в своє гніздо, а воно на висоті, а не тут, де він добичу добуває. Треба на, на вершину підніматися. На великій швидкості треба об скалу той дзьоб збивати, ви собі уявляєте? Тобто ти летиш і сам об скалу б'єшся. Треба потім, коли відновиться цей дзьоб вже молодий, добрий, треба тим дзьобом собі повиривати кіхті. Казав один чоловік, що для тебе пекло? Це каже, якби під всі ногті позапихати голку. Ах, таке неприємне відчуття. Це тільки одне мелоч така. Він потім бере і цим дзьобом новим відриває собі ці кіхті. Потім, коли кіхті нові відновлюються, відростають, здорові, він ними починає це тяжке старе пір'я виривати, щоб росло нове, легке. Тяжкий процес. Цей процес проходить до ста п'ятдесяти днів. п'ять місяців. Може, трошки в когось скорше, але це довго. І він тільки там, він сюди не спускається. Він на тій вершині, він залишає це все. Я хочу сказати, друзі, щоб нам так обновитися, є певні речі на вершину, на скалу, яку є Ісус Христос. Не в науку, не в теорію, на скалу, яку є Ісус Христос. На п'ятий, шостий, сьомий розділ Матфія і точне виконання. Без прообразів, без того, що це комусь колись. Розумієте? Каже, закривши кімнатку, двері в кімнатку свою. Це закрившись сам з Господом, залишивши все, каже, я це все рахую за сміття, залишив це все Павло. І за Господом. І коли ми, друзі, трошечки оце зробимо переосмислення, це оновлення, воно буде важке, бо треба буде від чогось відказатися. Я недавно спілкувався з одними молодими, і я їм про це говорив, про це оновлення орла.
І вони кажуть, так, я теж хочу оновитися, я теж хочу все поміняти, я хочу вже стати святий, чистий, угодний перед Господом. Я кажу, що будеш для цього робити? Каже, буду півгодини в день Біблію читати. Це добре, це похвально. Но ви бачите, що орел робить? Певні зміни, тобто певні втрати від, відкидання чогось. О, розбити боляче свій старий дзьоб, повиривати заживо свої кіхті. Друзі, це процес, який потребує боляч, болячих цих процесів, тих дій, які болять. Можливо, це треба компанію поміняти. А ти з ними дружив, ти з першого класу вместе, я таких багато раз випадків чув. Але їх може вже пора поміняти. Навіть скажу так, навіть якщо це компанія віруюча. Бо я вже чув і бачив. Навіть якщо це віруюча компанія, але якщо вона тебе не в ту сторону веде, виривай. Навіть це болить. Робота така добра, така легка, зарплата велика. Вона тобі не допомагає обновитися, мішає. Ти не можеш це зробити? Міняй. Ти так добре жив в Європі чи ще десь. Для того, щоб обновитися, потрібно поміняти місце жительства. Може і на гірше. Міняй. Ти ж мене не будеш зараз слухати. Правда, я вам розказав, міняй, що ви будете міняти зараз роботу, жилье, бо я сказав? Ні. Але ви кожен поставте собі тепер на вагу. Ви хочете бути цим молодим орлом, який розпростре крила і не зупиниться. Ні гріх, ні війна, ні обставини, ні рідні, хто, що, може, погані, дуже рідні вас, ви так думаєте. Ніхто вас не зупинить. Ніхто, ні висота, ні довжина, нічого вас не відніме від Господа. Тому що ви за ним пішли. Ви хочете цього обновлення. Ви хочете бути близько з Господом. І тому хай би вас Господь благословив. Давид тому й молиться в такій молитві, каже, серце нове сотворив мені, і дух правий обновив мені. Тому що він розумів, що далі з цими тягарями, запинаючими гріхами, з тими моїми розуміннями, з тою моєю тепличною станом, я нове не буду приймати. Я по-новому жити не буду для Господа. Я нарешті підніматися для Господа не буду. Світ, ви знаєте, чим наповнений. От я часто говорю з світськими людьми і проповідую їм, щоб вони навернулися до Господа. У них всіх одна і та сама дві речі. Найперше, не буду віру батьків міняти, нового не хочу. А друге, як буде всім, так буде і мені. Ти теж так хочеш? От якщо всі орли предназначені, ліниві орли предназначені на те, що потім будуть стояти так, вже, знаєте, на ногах, ні їсти не зможе духовно, ні жити нормально, такі будуть такі тягарі, теорія, обряди.
І ні собі, ні ближньому не зможе помогти. Я дуже би хотів, молодь, щоб ми обновилися. І я, я так хочу обновитися, бо я багато ще на що дивлюся. На знакомих, на тих, на тих. Не хватає того, про що говорив Іван, того першого пункта для християнства – смирення. Деколи, щоб це обновлення пройти, треба смиритися. Бо ти будеш ніби такий, як в началі путі, ти будеш такий, ніби як перший клас. Хай буде перший клас. Хай буде, я знову вертаюсь до начатків. Але я обновлюся. І я так обновлюся, що я вже не вернуся до того старого, тяжкого, до того тягаря. І вже ще раз не буду в тому мучитись. Деколи буває, брат знає, що винен, не вибачиться. Через що? Це то старе. Є багато чого старого, кіхті, пір'я, дзьоб. І він по певних обставинах він розміркував, доплюсував, порахував і поняв, що як він зараз вибачиться, то можуть бути різні думки. Хтось подумає, може він слабший, може він не сильний, може він невеликий. Та ні, лучше я не буду вибачатися. І куди дійдемо? Давайте в простоті і в смиренні навчимося обновлятися, щоб ми могли бути тими молодими орлами. І наостаток. Я так бачу, що це потрібно сказати, бо навіть тут я про це спілкувався. Є написано таке місце з Писання, де каже, якщо ти хочеш виконати весь закон, але порушив щось одне, ти що робиш? Винен у всьому. Але потім призиває, каже, хай Господь буде милуючий нас, щоб ми були судимі по закону якому? Свободи. Я хочу спитатися, є різниця в гріхах чи нема такої? Нема, правда? Всі гріхи одинакові? Молодь. Всі гріхи одинакові. Дивіться, як каже Христос. Кажуть до нього, яка найбільша заповідь, учителю? Що каже Христос? Каже, найбільша заповідь, яка є, це люби Бога твого всім серцем, всією душою. І друга, подібна їй, люби ближнього твого. Значить, є найбільша заповідь? Є. Каже до фарисеїв, каже, ви приносите десятину з кропу, з м'яти, та... А чого лишили в законі? Найважливішого. Найважливішого ви лишили. Значить, є важливіше? Є. Значить, ми знаємо, що є важливіше, є найбільша, відповідно, є і найменша. Каже, хто на, на, не виконає і не навчить найменшого цього, яким навчи, назветься в царстві?
Найменшим. І, відповідно, хто найбільше. Значить, є найменші заповіді, а є найбільше. До чого я це хочу сказати? От ти хочеш оновитися, ти хочеш на себе збоку подивитися і зрозуміти, що тобі в твоєму житті треба поміняти, які твої практичні перші кроки. Я ж, я ж нормальний, я ж ходжу на служіння, я вдітий нормально, я не голий. Я не, як світ каже, я не вбиваю і не краду. Що мені потрібно поміняти? Я хочу сказати, так може давайте задумаємося, а що основні заповіді? Що найбільше заповіді? Може ти їх взагалі ніколи не виконуєш? А може і виконуєш? Може молодець? А може їх ніколи не виконуєш? Може ти взагалі все твоє християнське життя ти на рівні низьких заповідей, не найосновніших. Хоч я не хочу умалити, умалити, що там сказати, є грі, там маленькі гріхи, маленькі заповіді, їх не потрібно. Всі треба виконувати, бо казав Христос, і того потрібно було не залишати. Правильно? Тому каже, хто найменшу не, не навчить. Так? Тобто і це треба було не лишати. Ну є найбільші заповіді. І я просто для роздуму, це ви вже собі лишите як на домашнє завдання. Кожен вникне і порозуміє, що є більші заповіді, що є менші заповіді. Але я хочу сказати, є багато таких, у нас був такий випадок, прийшла сестра, вже сестра, вже прийняла водне хрещення, вже розуміє. Я їй пояснив, ну щось вона, напевно, не до кінця зрозуміла. Пішла молитва, вона не, косинку не одягнула. Їй казали, не спасешся, все. Я вже навіть не знаю, що мене не було, і вони кажуть, не знаємо навіть, що робити, хай служитель прийде, скаже, чи ти ще до царства взагалі придатна. Так само сьогодні за прикраси. Теж хтось себе десь чимось прикрасив, все, не знати, чи буде спасене. А там, де Господь говорив за важливіші заповіді, неважливіші, Він там говорить так, ось ви кажете, що в законі написано не вбий, а я вам кажу, хто пам'ятає, що? Гніваючий на брата свого даремно є вбивця. Я хочу, щоб ми кожен собі, роз'їхавшись звідси, задали запитання. Чи буває так, що ми обідались на брата, сестру, на подружку свою, на друга свого тут, молодь, і з тим живем, і носим то в собі, а воно родить гріхи, воно родить ненависть, воно робить, родить біду в тобі. І ти вже не орел юний, легкий, якого нічого не стримає, ніяка, нічого тебе не приземлить. Ти вже сповний всякого нечистоти і гріха, летиш прямо, но не до Бога. Хай Господь вас в цьому помилує. Я би хотів з вами за це молитися. Стане наші ноги. Щоби Господь обновив нас. Знаєте, казав мені один чоловік, мені жалко всіх тих, хто має нижче ікс ар з айфонів. Знаєте, що він так сказав? Хто знає, що таке означає нижче ікс ар? Вони вже не обновляються. Мені вас жалко, хто не хоче обновлятися і хто не обновиться після цієї конференції. Дуже жалко. Тому що ви будете як неповноцінні, як вже сьогодні на цій конференції за це говорилося. Будемо молитися до Господа.